Вітання! Сьогодні покажу вам нову лінійку мохеру на шовку, светр з даної пряжі та закулісся фарбування. З вами Віта та магазин пряжі «Rukodilnalavka Ярн». І сьогодні з вами хочу поділитись новою лінійкою, точніше доповненням лінійки мохеру на шовку у варіанті твідового фарбування. Хочу сказати, що насправді на ринку саме мохеру під виробництвом твід дуже мало. Забіжу трішки наперед і скажу, що ми чекаємо від Sandnes Garden, Tunsin Mohair. Там є два відтінки саме твідового мохеру із ось такими пупиришками твідовими вкрапленнями. Тож, якщо вам цікаво, підписуйтесь на наш інстаграм, саме там вперше ми виставляємо новинки по пряжі, посилання на інстаграм залишу під відео. А тут хочу вам показати пряжу ручного фарбування. Це твідове вкраплення, саме те, як ми наносимо, коли фарбуємо, щоб утворилось ось такий ефект. Також у мене є зв'язаний светр з даної пряжі і теж хочу показати вам його, щоб ви побачили, як саме пряжа у полотні. Минулого сезону серія твідового мохеру на шовку складалася із цих двох базових кольорів: чорно-сірі у нас тут відтінки і шоколадно-бежеві. І на цю осінь ми додали іще два відтінки. Ось такий винний, до речі, назвала його келих вина. І в синіх відтінках, тож можете обирати свого фаворита. Окрім твідової серії, ще хочу нагадати про те, що у нас є принтований мохер на шовку і однотон. Всі кольори можна переглянути у нас на сайті, посилання теж залишу. По характеристиці трішки розкажу. Тут саме твідовий мохер іде 900 метрів на 100 грам, 75 суперкіт та 25% шовку. Дуже ніжний і з хорошим пишним ворсом. Давайте глянемо на светр, який я зв'язала. Так. Ось светр, який у мене зв'язався із саме твідової пряжі. Люблю цю пряжу, ось хаотично можна глянути, як вкладаються у нас твідинки, він мені дуже до вподоби. Власне, трішки розкажу вам про цей светр. В'язала я його у два складення мохеру, взяла два мотки по 100 грам, і ось такі невеличкі бунтики у мене залишились, я ще трошки згодом вам зважу, скільки у мене пішло. Рукав у мене довгий, ось В-виріз, у два складення спиця або 5, або 6 мм, зараз точно не згадаю, тому що в'язала його я весною. Далі у відео теж, до речі, хочу вам підібрати пряжу, яка буде компаньйоном до цього мохеру. Я в'язала свій светр у дві нитки мохеру, але ми можемо і інші варіанти пряжі сюди додати, теж згодом вам прикріплю. Розкажу вам ще трішки про цей светр, тому що, знаєте, ми в'яжемо, розрахунки робимо, а потім під час в'язання трішки щось міняється. Я зробила розрахунки, набрала петлі, почала в'язати, точніше не так.
Я зробила розрахунки, набрала петлі і думаю, напевно, він буде за широкий, тому що більшість, як ви бачите, в'яжу я овер, а тут хочеться більш по фігурі, і я зняла декілька петель. Коли я вже пров'язала велику частину переду, я бачу, що скоріше за все він трошки буде занадто по фігурі, хочеться додатково, і я зробила ось таку хитрість. Коли в'язала спинку, додала знизу на ширину підрізу додатково петлі, ось вони, видно їх ось тут саме в косі. Ось. І ця частина пішла мені саме в підрізи. Ось таку невеличку хитрість я зробила, щоб виправити і додати трішки ширини виробу. Светрик я вже декілька разів носила, тепленький, м'якенький. Буде цікаво почитати в коментарях, що саме ви б зв'язали з такого твідового мохеру. А зараз давайте приступимо до підбору додаткової пряжі. Отже, підібрала для вас декілька варіантів нитки компаньйон. Скажу так, зазвичай мохер на шовку – це самостійна пряжа. І будь-що, що ми сюди додаємо, це просто, щоб закрити якесь зі своїх питань, товщина, фактура, об'єм, для прикладу. Так? Якщо ми не хочемо зовсім павутинку, тоді ми можемо додати якусь пряжу. Перше, що зразу, це мохер у два складення. Так, я в'язала з однакового кольору у два складення, але ми можемо взяти один із відтінків. Для прикладу, якщо у нас тут твідові вкраплення чорно-сірі, сюди можна і додати мохер на шовку в таких відтінках. Як варіант, пропоную бобінний мохер на шовку в два складення. Він трішечки освітлить наші твідинки, але це буде все одно досить ніжно та гарно. Це перший варіант. Класика, скажімо так, по компаньйонах це є тонкий меринос, 1500 метрів. Білий молочний колір сюди підійде. У нас зараз є меринос 1500. Знову ми можемо міксувати його як і в одне, так і в два, так і в три складення до цього мохеру. Третій варіант пряжі – це у нас артикул Sirius, якщо я пам'ятаю, тут мікс різного складу, кашемір, меринос, віскоза, поліамід, лама, 1400 метрів. І він має ось такий делікатний, видно, делікатний люрекс. І ось так можна заміксувати. Це той варіант, коли цього люрексу буде дуже трішки, але все ж таки він додасть цього шарму та блиску. Знову ж таки, нитка додасть вам товщини, трішки зробить менш пухнастим сам виріб і трішки освітлить наші твідинки. Ось третій варіант, який можна додати до цього мохеру. Красивий відтінок. Ось так.
Ще у нас у магазині є бобінний варіант фактурних шишимбриків, вони без люрексу. Фіксувати, до речі. Дивіться, ось такий варіант. Це фактурні шишимбрики із люрексом, і я думаю, теж буде цікаво. Єдине, коли ми беремо щось з акцентом в колір, перевага, власне, тут буде на винному відтінку. Якщо ми беремо щось молочне, так, у нас виріб буде набагато ніжніший. Дивіться, які вони фактурні, дуже класно вони насправді виглядають в полотні, і мені здається, ось такий мікс теж буде класним. Метраж у цих фактурних шишимбриках 1250 на 100 грам. Тож, до 100 грам, хоча ми робимо розмот по 100, ця поличка у нас в магазині саме для фактурного люрексу, і тут розмот його по 100, так, щоб точно вам стало на одиницю виробу. Але ви знову можете взяти і в два складення. Можна навіть, знаєте, як зробити? Ось таке тріо. Можна зробити взагалі ось таке тріо. Меринос 1500 в одну нитку, ось такі фактурні шишимбрики і мохер. І це вже буде настільки класний светр. Ось така ідейка підкинулась мені під кінець. Так, це просто додаткова нитка. Крім того, що ми завжди додаємо до мохеру, так, люрекс та паєтка. І знову ми тут можемо підібрати чи по кольору, чи щось нейтральне. Для прикладу, у нас є ось такий шикарний голографічний люрекс, він до будь-якого кольору підходить, тому що він підтягує ось ці твідинки на себе. Розмот такого люрексу по 50 грам, і тут 2400 метрів, знову ж таки, на одиницю вашого виробу буде достатньо. І ми можемо підбирати інші варіанти по кольору, наприклад, срібло, ось до чорного, темний шоколад. Мікси з пряжі ми зробили, теж буде цікаво дізнатися, з чим би ви іще поєднали мохер на шовку. Напишіть, будь ласка, в коментарях, раді будемо це читати. Так, обіцяла, що зважимо залишки по мохеру, що у мене був на светру. Дивіться, 20 грам, а не видно вам на камеру. Отже, дивіться, у мене залишилось ось таких два клубочки. Тобто светр мій дві нитки на спицях, нехай це буде шістка, я б скоріше шістку обрала. Ось оцей светрик мій важить 160 грам. Класно, правда? Шикарні витрати. А якщо знову ж таки взяти щось із іншої додаткової, можна взяти один моток мохеру. Я вирішила, що оскільки в мене є залишок цієї пряжі, і мені дуже сподобалось ось таке тріо, ми зараз з вами зробимо зразок та глянемо, що це буде в полотні.
Я буду в'язати на спицях 5,5, щоб це було скоріше таке більш щільне полотно. Так, щоб як тут я над камерою маю вам пов'язати. Спробуємо так. Знову ж таки, бачу вже, що це буде просто вільне полотно. Ой, як воно буде класно, дівчата. Ми сьогодні з вами заміксували ще дуже цікаве поєднання. Я залишу зараз, до речі, цей зразок у магазині, тож, кому цікаво і хто має можливість відвідати, може поглянути на це вживу. Накладу далі відео на відео музику і пришвидшення, щоб не було там 15 хвилин, як ми в'яжемо зразок. І глянемо в кінці. Ось тут твідинка попала красиво. Так, зразок готовий, ще не випраний, трішки скупенький. Проте тут чітко видно, що робиться із полотном, коли ми додаємо будь-яку додаткову. Як варіант, зараз порівняємо. Тут у нас мохер у два складення, тут у нас мохер у одне складення, плюс дві нитки компаньйон. Як ми бачимо, зразу підтон пряжі міняється. Як ми бачимо, наскільки змінюється у нас ворс. Тож, кожному що до вподоби, обирайте свій варіант. Додатково підібрала іще декілька варіантів поєднання по пряжі. Для прикладу, я вам показала Сіріус у молочному відтінку, але ми також маємо його в ось такому бежевому, і він прекрасно підходить до цього кольору мохеру. Також цей артикул є і в сірому відтінку, і він підходить до ось цього мохеру. Знову ж таки, по люрексах, дивіться, скільки варіантів ми можемо запропонувати. Дуже класний ось такий беж з золотом. І мені здається, ну просто фантастично він буде дивитися цим твідом. До бежевого по паєтці ось так можна скомбінувати, тому що злегка маємо тут ось такі голубі вкраплення до голубої паєтки, це буде щось неймовірне. І паєтка від ламінату. Можна один до одного, можна на невеличкі вставки полоски. Далі винний. Красивий такий. Якщо додати сюди паєтки, зробити більш насиченим, або додати сюди фактурний люрекс і зробити дуже цікавим. І знову ж таки підкреслити трішки винний. Тут у нас люрекс, ось дивіться, бачите, він тонесечкий, тож насправді кольору він дуже не додасть, але дасть легкий блиск. Сірим, ну, знову ж таки, це такий варіант, коли тут дуже багато є, що підібрати. Дивіться, люрекси. 1, 2, 3 варіанти, ну просто ідеально сюди. Потім два варіанти шишимбриків. Ось так. Мені здається, теж ну просто фантастичне поєднання. І паєтка. Ось така паєтка у нас на віскозній основі. Ось так буде казка. До синього маємо ось такий люрекс. Дивіться. І маємо ще ось таку паєтку. Це густа щільна паєтка, але не обов'язково на все полотно, а трішки десь полосками. По фактурному без люрекса маємо два кольори, трошки більш у жовтий або більш у молочний. До всіх, знову ж таки, кольорів підходить. Тож, обираємо, що кому більш до вподоби. Отже, закрию питання, як виглядає светрик на тілі. Одягну, покручусь трішки перед вами. Мені дуже до вподоби, оскільки тут таке хаотичне, бачите, вкраплення. Взагалі твідик так цікаво дивиться. Ось. Тут у два складення, нагадаю, 160 грам. Светр показала, точніше не так. Пряжу показала, светр показала, підібрала нитку компаньйон і зв'язала зразок. Тож давайте подивимося, як саме фарбується пряжа твідова. До того ж, хочу запросити вас іще до перегляду попереднього відео. Там ми показуємо, як фарбуємо шкарпеткову Socks XL. Ось тут я вам залишу активне посилання на це відео. Приємного перегляду!
Чим же ж відрізняється твідове фарбування від інших? У класичному фарбуванні ми маємо рівний тон чи плавні переходи. В твідовому ж наносимо маленькі кольорові вкраплення, ніби бризки фарби. На полотні це дає ось такий ефект живого твіду, дрібні крапочки створюють глибину та цікаву фактуру. Але з мохером трішки по-іншому, тому що він має ворс і це ускладнює процес. Крапочка ніколи не лягає абсолютно чітко, вона має схильність розпливатись у плямку. Тому майстру під час фарбування потрібно дуже уважно контролювати рух руки та кількість порошку, щоб отримати акуратні, легкі, а не великі плями. Саме це робить кожен моток унікальним та цінним.
Дякуємо за перегляд, ваші підписки та активність в коментарях. Не забувайте підписатись на наш канал. До нових зустрічей. Па-па!